Дитяче взуття LG, 1-й+2-й сорт, вагою 20 кг. Так, давайте ми почнемо з ось таких красивезних кросівочки для хлопчика. Так, наступні будуть ось такі адідасики для дівчинки. Так, це будуть носити ось такі гарнезні на літо, рожевенькі. Також для дівчинки. Наступні будуть такі ось такі кросівочки. Наступні будуть йти ось такі замшеві. Так, ось такі. Кросівочки вже дуже є багато. Є для хлопчиків, для дівчаток. Також тут є дуже різна вікова категорія, від зовсім малюків кількох місяців до такого більш підліткових. Ось такі дівчачі. Також тут є ось такі кроксики, погляньте, які милі, голубесенькі, на літо. Дуже класно. Так, наступні будуть такі з принцесами кроксики. Так, погляньте, які малесенькі адідасики з такими золотистими вставочками. Так, наступні. Це будуть ось такі Лео. Так, далі. Будуть ось такі, дуже легесенькі. Наступна буде пара носити ось таких найків. Так, ще в нас тут є дуже такі легесенькі для малюка. Ось такі тут на ліпучечках. Буде дуже комфортно на ніжку надягати і стягати, оскільки дітки не посидючі. Буде супер. Так, ось такі, також тут на ліпучечках для дівчинки. Так, топіки для зовсім малюка. Ось такі кольорові. Там пише вау. Так, наступні. Також топіки для малюка. Я думаю, що це взагалі декілька місяців до півроку. Буде супер. Так, далі. Гляньте, які класні найки. Прям класні. Класні найки. Так, і далі у нас що тут далі? Кроксики. Так, є ще кроксики. Далі, кроксики номер 2, ще одні. Я не знаю, які по рахунку. Так, кросівочки. Ось такенькі. Далі у нас будуть ось такі. До речі, то щось мені підмахує йому під пуму. Далі такі будуть топіки. Наступні будуть там дуже гарні, такі коричневенькі.
Ось такі босоніжечки на літо. Дальше. Красивий такий шоколадний замш на ліпучечках. Під якесь платтячко для дівчаток. Прям дуже класно. Погляньте, ось такі ще будуть рожевенькі. Так, мілашні, ось такі з ведмедичками. Так, далі будуть ось такенькі. Також дольсі симпатичненькі. Так, босоніжечки. Ой, не той вам показую. Так, показую вам на ті пари. Так, є ось такі. Так, наступні. Найки. Ось такі найки.
Але казать, бо там.
Так, далі. Найки. Погляньте, які малесенькі. Ось такі класні. Так, далі. Ось такі босоніжечки. Ще одні босоніжечки такі для хлопчика. Усе гарно тримається на ліпучках. Будуть гарно триматися. Так, наступні ось такі максимально яскраві з веселочками для дівчаток. Так, покажу вам ще ось такі кедики. Погляньте, які симпатичні кедики. Також для хлопчика. То, що я вам казала, це тут підліткові кросівочки. Погляньте, які яскраві, чорні. Це щось іменно те, що потрібно для підлітка. Взагалі буде супер. Так, наступні. Це будуть ось такі класнючі босоніжечки у двох кольорах. Для такі зелено-сині. Так, наступні. Це у нас буде Nike. Погляньте, які класні. Найчки. Так. Так, тут ще будуть ось такі лодочки. Іде тканинний низ. Так, ось такі Барбі. Угу. Так, ось такі от резинові тапулечки. Там ще, правда, у нас залишилась така немаленька кількість, але для замовлення обов'язково пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.